Отже, президент Володимир Зеленський особисто буде присутній на зустрічі формату Рамштайн, буде просити західних партнерів про подальші поставки зброї для боротьби з Росією. Здається, що вже немає тих слів, які не використовував президент, аби достукатись до сердець і розумів наших партнерів, тому що після минулого тижня, після того переліку, таких катастроф, які просто не можуть залишати байдужим, здавалось би, хто Завгодно повинен би був піти нам на зустріч. але як бачимо, успіхів сильно багато. Не маємо в просуванні. Дозволів стріляти в Росію далекобійною зброєю і інших параметрів надання тієї ж зброї. Чи вдасться президенту цього разу на Рамштайні? Ну скажімо, хоча б трішки посунути ситуацію з того глухого кута, в якому ми опинилися. Певно, ну, що вдасться президенту трошки посунути ситуацію в позитивному напрямку. Питання в тому, наскільки багато дадуть цієї зброї, і наскільки далеко дозволять бити по території Росії. Все це стоїть по досить простій системі, тому що Росія діє по принципу нанесення найбільшої шкоди, можливої шкоди. І звісно, що Росія може наносити шкоду не лише нам, а може наносити шкоду європейським партнерам. І тут йде баланс між інтересами. України і інтересами інших країн для того, які не хочуть, врешті-решт, зіткнутися з проблемами у себе, от, звісно, що Путін розуміє ці речі, його спецслужби теж розуміють, і вони намагаються наносити шкоду і шукати боліві точки в інституціях Європи. Вони впливають напряму на вибор, так чи інакше розхитують суспільну думку. Тобто, вплив Росії не в тому, що вона робить щось хороше. А в тому, що вона хоче нашкодити, е, тим, в тому числі і Германії, і Франції, і Великобританії, і робить все можливе, щоб використати демократичні інституції, демократичні інструменти для знищення демократії. Це логіка дії Росії. Ну, відповідно, тут треба мати баланс. Певно, що на столі лежать інтереси не лише України. А й багатьох інших країн, тому що по суті це світова війна. По суті, Знаєте, Ми намагаємось діяти, як то кажуть, широким фронтом. Якщо президент на Рамштайні сьогодні буде розмовляти про більш широкі. Збройні наші можливості, щоб нам надали більше протиповітряної оборони, більше артилерійських снарядів і всієї решта номенклатури, яка нам необхідна на передовій, то, от, наприклад, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук зустрівся зі своїм американським колегою Майком Джонсоном і поговорив про зняття обмеження на удари України в глиб території Росії. Знаєте, якщо дивитись на наших європейських партнерів, то тут ще можна прикрутити логіку безпеки і зрозуміти, чому вони настільки обережні в. В наданні подібних дозволів. Тому що ну, Росія зовсім поруч і вони також можуть бути під загрозою. А чого, на вашу думку, ем, ну, в лапках візьмемо це слово, але боїться Сполучені Штати Америки? Ну, Там теж йде система російського впливу, російського обливання. Ще там багато ми бачимо, який вплив там йде на певних навіть. Е Осіб з влади, які можуть там прямо рекламувати. У американському парламенті є своя визування. Тут є свої нюанси, і, відповідно, на політична стабільність на території США, вона теж така. Ми бачимо, що йдуть різні коливання там, і Росія, звісно, намагається впливати, в тому числі через соцмережі, скільки їх не чистять від російських а вони все одно лізуть. Тобто політики на Заході вони досить залежні від суспільної думки, і Путін діє через суспільну думку. Свобода слова. Правда, там, де написано про свободу слова, там ще написано, що нічого в цій декларації не може бути використано для того, щоб знищити ці права і свободи. Тому тут досить таки, знаєте, хитка позиція всюди, у всьому світу, і Путін б'є саме по цим моментам, він б'є по інституціональним моментам. Тобто він б'є по свободі слова або використовує свободу слова для знищення інших. Інституції. І більше за всіх буває про свободу слова, хоча в Росії ми знаємо, яка там свобода. Нарешті, Та, Пісков назвав війну війною. Не пройшло і два роки, так? Да? Так? От. Так що, тут, тут друзі, тут ми треба дивитися на інтереси наших партнерів теж. І на сьогоднішній день ми ну, розуміємо, що. Та зброя, яка поставляється, вона не завжди розповідається, що нам дають і скільки нам дають, Якими шляхами йде все це? Як воно поставляється в Україну? Все це трошки таємниця. Військова таємниця. І тим не менш, знаєте, скільки б нам не давали цієї зброї, нам її вічно не вистачає. Звісно, на війні ніколи не буває достатньо. Ми все одно примудряємось мати класні результати. Вчора, наприклад, нас похвалив очільник НАТО генсек Єнс Столтенберг. Він каже, що Україна багато чого досягла під час операції у Курській області Російської Федерації. Які основні здобутки за майже місяць, коли наші війська вже перебувають на цій території, ви б могли виділити на сьогодні. Ну, не майже місяць, а місяць. Ну так. Сьогодні, да, сьогодні місяць. Плюс-мінус yeah, день. Плен... Uh -huh. да. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що сам факт того, що Росія не може захистити свою територію, це вже є великим здобутком. Це показує не лише те, що власть в Росії насправді слабка, і насправді вони не можуть. Захистити свої власні території, і це також показує, що в них обмежені ресурси. То тобто, демонстративно це дуже велика, велике значення. А з військової точки зору це є і зв'язування сил. Ну і крім того, друзі, шлях на Москву відкритий, власне ніхто ж не заважає. Сам Путін вкотре виступив перед пресою. В них там якийсь економічний форум відбувся днями, і він сказав: врешті, ми побачили, що очільник Кремля, нарешті, помітив події у Курській області. і Він сказав, що священний обов'язок російських солдатів звільнити ту частину Курської області, яку контролюють українські військові. Але основне завдання і завдання номер один для Росії на сьогодні це не Курська область, каже Путін, це звільнення. Донеччини звільнення Донбасу. Чи не є така пріоритетність е, з боку голови держави дивною для вас? Це ну, абсолютно дивно. Якби була просто у Путіна своя логіка. Та логіка пов'язана з тим, що він намагається зберегти свою владу і своє життя е, як наймога більше. І вся його команда займається саме цим. Вони не займаються насправді там, е, тим, щоб. Е, Реально окупувати всю Україну. У них просто немає на це сил. І вони це розуміють. Тому вони розтягують цю війну як намогать довший термін. І поки йде війна, вони знаходяться у владі і гарно собі живуть. В тому числі Москва. Це все. Тобто, достатньо проста система. Ви вмирайте, а ми будемо гарно жити. От те, що вони роблять? Тому що Київ за три дня не вийшло, Покровськ за три дня теж не вийшло. Ну, Нью-Йорк за три дні вийшов начебто, да? Тут все, деградація йде повна. Якби вони хотіли е різко щось зробити, то вони б певно зробили мобілізацію, пішли по іншим напрямкам роботи і так далі. Однак ця, ця ситуація, тобто цей варіант, коли треба відмобілізувати людей. Коли треба відмобілізувати там двох-трьох ну, мільйонів армію йти на Україну, то для них це досить проблемно політичної точки зору, тому що вони можуть втратити владу. І от е, вони балансують між намаганням втратити владу і таким е, тривалим веденням війни. Тому що, врешті-решт, війна б'є по звичайним росіянам. Чим біль, довше йде війна, тим більше є бажаючих. Продати своє життя за 20 тисяч доларів, вони все, так вони йдуть далі. Чим більше будуть помирати, тим більше будуть іти е, нові. Щодня досягають 18 річного віку приблизно 2,5 тисячі росіян, помирає 1300 в полях України. От, проста динаміка, вони можуть воювати вічно. Проста статистика. І от на це ставить Путін. Тому. Ну, є Курська область, нема Курської області. Йому абсолютно наплювати. Головне, щоб була. Отака країна перевертень. Пане Михайло, дякуємо за вашу експертизу. Військовий експерт Михайло Притула був напрямом цієї миті.